Всім привіт! Я начебто той офіціант з метеликом, який підготував для вас купу гарячих новин цього тижня. Поїхали!
И мы как мученики попадем в рай. А они просто сдохнут. Потому что они даже раскаяться не успеют.
<laughs> Так, якщо в нас не вистачить часу, то в росіян час є заздалегідь підготуватись. Вони почали приміряти на себе труну. Уявіть собі цей маразм. Тобто, вождь сказав, росіяни почали приміряти труну. І вони готуються заздалегідь. Вони спочатку скуштують тістечка з хрестиком, потім посидять трішки, ну, звикнуть в труні, потім сфотографуються, щоб їх предки виділи, що їх діди теж воювали, розумієте? Групове трунування. Є поодиноке, є навіть бізнес-клас. Бачите, як дівчина зручно влаштувалася, сидить така, і знаєте, ну, видно, що подобається, подобається. Цар сказав, вона зробила. Хлопець тут взагалі прибалдєл. Є сині, є чорні на вибір. Тут ось дівчина на підборах навіть вже влаштувала показ мод. Вона вже в'являє, як вона буде рухатися елегантно і буде йти і лягати в труну. Може, тут є, хто полюбляє Путіна і теж вже там заздалегідь собі готує труну. Ну, щоб, знаєте, ми тут померли, а вони там одразу в рай на трунах полетіли всі. Напишіть мені, будь ласка, коментар, чи готуєте ви труну, чи, може, не готуєте? Стремоусов, мій улюбленець, він був з самого початку мого випуска, і він продовжує мене дивувати весь час, і я прям дивлюся і не знаю, як я б жив би без нього. Боже, яка чудова новина! Все, що я казав до цього, це маячня. Він мені зіпсував цілий синхрон. Взяло і загинуло. Так, ну із того сюжету, який я готував, я можу тільки зараз ставити цей потяг, який виїжджає з Херсону. Може, саме на цьому потязі воно і загинуло?
Тихо, я видео снимаю. Насколько тут мародерство процветает.
Мальчики, а на пароме какой катер везли, с каким мотором.
Да все, на.
Они еще загрузили чем.
Кино.
Так, жарти жартами, але давайте його якось проведемо в останній шлях.
Дивіться, що схавають на Росії на телебаченні. Це чоловік, якого обміняли, і ось він там російському телебаченню каже, що з ним робили в полоні українському.
Приседали, инвалиды приседали постоянно там, без ног. Приседали, инвалиды приседали постоянно там, без ног.
<laughs> Інваліди присідали постоянно там без ног. По-перше, це потрібно уявити, щоб інваліди без ног присідали. По-друге, по-третє, ну видно, що воно тупе. Розумієте, тупе. Інвалідами ви вже самі себе зробили. І мені здається, ще заздалегідь до того, як ви сюди прийшли. Ви інваліди на мізки. Розумієте, вас їх взагалі немає. Просто пушечне м'ясо російське. І все.
Кого провожать?
Два сына провожаю. С Челнов.
С каким настроением?
Позитив. Жду.
Гордость?
Гордость. Сразу сегодня вот два сына.
А с ними всегда на связи?
Да.
Как они себя чувствуют?
Они тоже позитив, я тоже держусь позитив.
Два сын провожаю. Я позитив, і они позитив. Всі позитив. Сьогодні провела, завтра вже в пакетах зустріла. Війна війною, а подарунки за розкладом. Саме така новина. Нардепу Ірині Алехвердієвій, до речі, тут же сама фамілія, вона така дуже-дуже натякає. Алехверди. Тобто ти щось зробив, а ті Алехверди зробили. Так, подарували 20 мільйонів гривень і часи за 310 тисяч гривень, інкрустовані 11 білими брильянтами. Ну, ми збираємо тут на дрони всій країною, так? А вони там бісяться з жиру. І якщо подивитися на саму цю Алехвердиєву, нічого такого, це не Анджеліна Джолі, звичайно, це така, знаєте, провінційна на вигляд дівчина, яка може бути в місцевому кафе. Не губи штучні, дуже багато фотошопу, риси обличчя симетричні і нічого такого, за що б око могло зачепитися. Не знаю, за що такі коштовні подарунки дарувати в такий час? Не розумію.
За моей спиной, вот здесь вот, вот она, пушечка. Короче, когда ее сделали, моему деду было 10 лет. Ну, Если кто-то думал, что в 21 веке война будет бластерами, да, то они ошибались. Вот, пожалуйста, Д1.
Із гамна і палок вони вирішили побороти Україну, всю Європу, весь світ. Це ж, Боже, це ще ж спасіба, що Сталін їм щось залишив. Розумієте, вже все розпізділі, свого нічого нового не зробили і воюють ще тими пушками, які стояли там на постаментах радянської війни.
Сталинскими. Артиллеристы, Сталин дал приказ.
<laughs> Їм Сталін дав приказ. <laughs> Блять. Друзі, на сьогодні це всі новини, які назбирав цього тижня. Допомагайте ЗСУ, допомагайте всім своїм родним, родичам, близьким. І бережи Господь всіх наших хлопців, які зараз там. Ми з вами, і ми хочемо, щоб ви всі були живі та здорові. Це головне для нас. До наступного тижня.